Добрий ранок. У нас сьогодні на сніданок кнедлики. Маю надію, що вони з чорницею. Отак. Буду зараз куштувати. Сьогодні була перша ніч, коли Платон спав у своєму ліжечку, але він спав тільки півночі, тому що вночі проснувся, почав гукати: «Мама, а можна я до тебе прийду спати?» Я йому кажу: ну, Тошечка, тут немає вже для тебе місця, тут немає подушечки твоєї, і ти ж вже в себе в ліжечку сам спиш, ти ж вже дорослий. Він просто мовчки зліз, <laughs> з свого ліжка заліз на наше ліжко, ліг і спав. Але зранку я е, з ним поговорила про це, він сказав, що е, більше не буде приходити до нас на наше ліжко. Але мені щось це дуже мало віриться. Але нічого, думаю, що він звикне і з часом почне спати цілу ніч у своєму ліжечку. А вчора Платон в зоопарку себе так гарно поводив. Ми той візочок не взяли, бо ми зайшли через інший вхід, там їх не було. Він весь час ходив своїми маленькими ножками, ні разу не попросився на руки. Е, йому дуже подобалося дивитися на звірів. Я вже на кінець так втомилася, що вже, вже нічого не хотіла, ні звірів дивитися, просто йти додому, поїсти і додому, і все. А він теж казав, що хоче в кафе. І ми йшли до виходу, але він ще дивився звірів. Пішли ще тих подивимося, о, а там хто там, хто там. Я вже ні на кого не хотіла дивитися, просто хотіла додому. А він ходив і з задоволенням ще дивився на звірів. Я поприбирала, підлогу помила. У нас такий порядочок. Платон заснув у пів першого, бо він зараз встає дуже рано, у сім годин ранку. Або у нас зараз дуже рано світає вже. У кімнаті дуже світло і він дуже рано встає. Е, то він зараз ліг спати, сам захотів пів першого. Якраз класно буде. Е, підемо гуляти, як проснеться. Е, і я чекаю, зараз мають прийти по гроші за інтернет. Він проснувся, ми е, поїли, тепер я хочу йти на вулицю, а він каже, що він не хоче йти на вулицю. Платон, пішли на вулицю, там така погода класна. У нас в квартирі прохолодніше, ніж на вулиці. Йдемо? А ще тільки що забрали. Оце, як воно там називається? Мені... Шкаф, да. Мені відразу стало легше дихати.
Це просто кайф, ще поприбирала, підложку, підлогу помила, все так чистенько, гарненько. І немає цих шкафів, і я просто балдію, як класно. Зараз підемо на вулицю, відкриємо вікна, ще зайде тепленьке повітря весняне. Пішли на вуличку, тож нам ще треба з тобою одіялко тобі пошукати.
Мені трошки ятися.
Ну то вже трошки, ми вже цілий день вдома граємося. Пішли.
Я не трошки.
Ідемо на вулицю?
Не всім дати. Дати посім.
Я хочу кави на вулиці, попить кави. І з булкою, ту, що вчора купили. Це я сьогодні зранку встала, думаю, так, сьогоднішнього дня треба менше їсти солодкого, бо тут ще й вагів немає, я вже скоро ого розкабанію. Я собі ці джинси купляла уже тридцять восьмий розмір, але вони такі на мене, ну, дуже вільні. Ще я їх поносила, трошки вони розійшлися. А колись, як я тільки народила Платона, у мене були джинси тридцять другого розміру. Нічого собі, яка я тоді була і яка я зараз стала королеха. Е, а потім подумала, що не буду солодкого їсти, а тепер вже так хочеться. Із кофійочком.
Я теж льоткала.
Ти теж солодке хочеш?
Так.
Та вже твої такі щочки добрі такі. Нарешті ми вибрались на вулицю. Ще поки сонечко, тепло, дуже тепло. Ще півгодини вмовляла Платона не брати з собою рукавиці. Він вийшов і каже, да, тепло, не треба рукавиці. <laughs> Нарешті. Проходимо садочок. Той, що я хочу, щоб Платон ходив. Тут діти на вулиці граються. Думаю, може його якось через цю сітку перекинуть непомітно. <laughs> Щоб його хоч так оформили туди. Ми тут з Тошею йдемо додому, і що ми знайшли? Підсніжники, яка красота! Тошечка, ти бачиш, які гарні квіточки? Прямо е, отут в парку біля стежинки. Там, мабуть, якщо зайти, там ще більше можна знайти. А ні, там тільки сміття. Ні, ну це ж треба таке клас. Ми вже прийшли додому. Ходили ми, мабуть, у чотири магазини. І зробила я ось таку закупочку, зараз покажу. А, але одіяло Платону так і не знайшла.
Е, треба, мабуть, десь замовляти онлайн, бо такого розміру не знаю, де її знайти. Так, зараз зроблю розпаковочку, що ми купили. Ось таку штучку купила на стіл, і тут поставлю на неї е, три свічечки. Е, покладу, покажу. Потім в мене тільки дві свічечки, взяла третю. Дуже класно пахне і з такою кришечкою. Так. Ось таке покривальце на платонове ліжко. Воно ідентичне по кольору, як і наше, по якості трішки гірше, те, що мама нам шила, там краща якість, але теж нормально. Так, потім ось такий малесенький штатив. Там ще був по акції лампа штатив, але якщо мені буде цього мало, то ще докуплю ще із лампою. Ось такий він, три ножки, триногий. Ще біля нас є Lidl Outlet, і там дуже багато одягу за дуже класними цінами. Там дитячий лупілу, е, класна була куртка на Платона, але вона була дуже велика, менших розмірів не було, вона одненька лишилася. Взяла собі за шістдесят корун, це гривень сто, дві футболки, е, ось така е, кирпічного кольору і біленька. Зараз розпакую їх. Так, щоб просто біля дому ходити. Взяла побільше розмір, люблю, щоб вони були такі величенькі. І ось такі тут завороти. Така і ось така. Такі е, приємні на дотик. Потім ще в Lidl Outlet ось така сковорідка. Надіюсь, що вона буде класна по якості, велика, бо та дуже мала, а тут можна буде і плов приготувати, і ще щось. Якесь рагу, соте. двісті, двісті крон вона була. Ще ось такі дві подушечки на диван, бо незручно на ньому сидіти або прилягти. Такі декоративні подушки. Обирала спеціально, щоб вони були на замочку і знімалася наволочка, бо бачила в Ікеа дуже багато наволочок класних, всяких кольори, відтінки, просто мерево їх там було. По десь шістдесят-вісімдесят крон можна знайти. І ось такі подушки, їх можна міняти наволочки по настрою, по сезону. Вибрала ось такі коричневі.
Е, бо в нас начебто там більше е, диван коричневий, і там е, кухня коричнева, і на столі буде ось ця штучка коричнева. То думаю, що повинні підійти по кольору. Або ще думала якісь такі світло-бежеві, але вони дуже маркі будуть. Тому от поки що коричневі, там можна буде міняти. І Платону ось такі пазли, три в одному. Тут три картинки на різну кількість елементів. І ще мильні бульбашки Платону взяли і пістолет він вибрав. Начебто все. Ось так в мене вийшло. Цю свічку вже теж треба міняти, вона вже майже вся вигоріла. Поклала ще подушечки на диван. Е, ну, сильно вони е, рижуваті, мені по відтінку не дуже подобаються. Але у нас такий якийсь диван, теж якийсь сірий, сіро-бежевий, там такий колір, там такий, якийсь незрозумілий. Поки буде так, а там ми вже поміняємо наволочки. Я щось взагалі розлінилася, їсти не готую. Якось перебиваємося з Тошею в обід вівсянку їли із сосисками. А це, думаю, що треба запекти ось це м'ясо. Воно дуже смачно пахне, як корейська морква. Тут є і морквочка, і е, цибуля поре, я так бачу. Так його багатенько. Думала, може там знизу якась картопля, ні, там повністю все з м'ясом. І зараз я щось до неї зварю. Чи кашу, чи картоплю. Я подумаю ще. Готувала це м'яско, дуже смачне, ніжне. Це свинина, трішки таке жирненьке там, але смачно. І ще зварила чечевицю. Ось така їжа у нас на завтра буде.